Доброго дня. Ми з Херсону. У нас все добре. Дякую. Вашими молитвами. Хотіли сьогодні поговорити на, на тему е, прірви між військовими і цивільними. Ну, от, наприклад, взяти гумор. А, а, військовий гумор, особ, особливо медичний військовий гумор, це треш. А, ми дуже багато чого можемо а, жартувати над тими речами, над якими, ну, в цивільному житті взагалі не, не жартують. Чому так відбувається, я вам поясню. Тому що у нас е, зміщений оцей епіцентр е, сприйняття світу. Тобто ми бували в таких ситуаціях, що після них, знаєте, вже е, оці жарти, вони е, ну, здаються нормальними, майже лайтовими. Ну там шуткували. Ну, вдягнули манікен в, цю, в, в піксель, дали йому косу і натягнули на нього цей противогаз. От. Для когось це шок. А для нас це норма. Розумієте, і справа в тому, що а, навіть якщо ми там в найближчі тижні цю війну закінчимо, то люди, які оцей рік провели в армії, вони ще дуже довго будуть сприймати світ от саме так. І е, розуміти їх будуть тільки ті, хто в таких ситуаціях були, хто рік відвоював, хто, хтось і дев'ять, ви знаєте. Багато хлопців, які з чотирнадцятого року е, приймають дуже активну, активну участь е, в бойових діях в секторі, в АТО. Е, і вони дуже довго будуть після перемоги е, повертати оцей епіцентр до цивільного стандарту, скажімо так. А, тому, ну дивіться, о, <laughs> така цікава виходить історія, що а, всі цивільні а, в ладошки плещуть ЗСУ, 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 але ви там ЗСУ давайте там якось з жар- жартами по, по, по м'якше там, матюків поменше. І взагалі оце постять, а оце не постять, бо ми вас не розуміємо. От. Ну ви воюєте, ви воюєте, вигравайте війну, віддавайте своє життя, здоров'я і так далі. А я просто звертаюся до цивільних в плані Будьте більш толерантними до військових, бо якщо ви будете їх критикувати, то нічого, окрім просто стіни, не утвориться. До речі, фільм «Стіна» Пінк Флойд, ну, приблизно на цю тему. Та багато, багато фільмів є, які цю тему розкривають, навіть той же ж Форест Гамп, да, про е, командира, якому ноги відрізали, який просто бухав собі, от, бо ніхто його не розумів. От. Тільки знайшовся бойовий друг, який його соціалізував, чи як сказати, знайшов йому е, сенс життя і повернув його до... Хоча повернув йому хоча б бажання життя, розумієте? А медики спостерігали дуже багато важких е, життів, дол, долей е, хлопців, які в чотирнадцятому році пішли воювати, потім хтось навіть підписав контракт, а хтось демобілізувався там чи як. А, і це було дуже багато було алкоголю і наркотиків, і, а хтось просто закрився і не зміг. Тому а, оці кроки назустріч повинні бути з обох боків. Повірте, військові дуже хочуть а, пояснити свій а, всесвіт, да, як вони бачать цей світ, це життя вам у своїх оцих публікаціях, якихось, може, якихось зашкварних якихось речах, жартах. А, що, ну, от так ми бачимо світ. Ну, бо я вам скажу, ті хлопці, хто виходив з окупації двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого лютого, повірте, вони просто мовчать про це, що там коїлось. От. І потім, і скільки разів вони могли померти і так далі. Я вже не кажу про ті, хто в секторі просидів, там теж дуже було гаряче, і це все ще накладалось на всі оці штабні приколи, які, на жаль, є і в українській армії, до речі, як у всіх арміях світу. От. І оця стіна, яка утворюється між військовими і цивільними, вона може стати дуже серйозною проблемою. Бо спілкуватися будуть кожен в своєму колі, де, де, де його розуміють. А це е, розбиті сім'ї, це е, втрата друзів. Ну, от. Тому, будь ласка, коли коментуєте, там щось пишете гнівно, цього не треба. От ви воюєте, хлопці, воюють, молодці, аплодисменти, З С У найкраще, да, тільки щось ви оце якісь ви покорьожені, якісь у вас жарти такі ненормальні, щось ви таке говорите ненормальне. Слухайте, ну ми говоримо, давайте, мабуть, у нас зараз є право так говорити, бо саме З С У зараз вирішує долю не тільки України, а, мабуть, всієї Європи, а може й світу. Ну, от, якщо ми дожмемо е, ситуацію на, на фронтах, то все усіх буде добре. І особливо українців, бо будуть інвестиції, буде відновлення держави і так далі. Якщо ні, е, то буде Радянський Союз. Е, у всякому випадку на тих територіях, які залишаться окупованими. О, тому прохання просто робити кроки один одному назустріч. Толерантність – це одна із ключових рис цивілізованого суспільства. Намагання зрозуміти один одного, а що не розумієш, то хоча б не критикувати в якійсь жорсткій формі. Дякую.